Винна я зізнатись мушу, що зійшла в постель. Не роздвою мою душу, леле мене стрель. Я чужа холодна зірка з потойбічних ран. Я не привид, я не жінка, жінка привид вам. Затискаючи в обійми талії гітар, в'язнеш пальцями у тіні шести струни чвар. Дай торкнутися вустами солодощі вуст, дай насититись словами, мій золотовуст. Відштовхни, доки не пізно, а ще ліпше стрель. Я благаю тебе слізно, леле, мене стрель. Винна я зізнатись мушу, що зійшла в постель. Не розгоюй мою душу, леле, мене стрель.
За таку жіночу
Вони нерозлучні. Жінка і спогади, тисне обручка, млієш від погляду, рани загоються пелюстком рути, та до минулого не повернути, та до минулого не повернути. Справа звичайна, розлучені двоє, знає Почаїв, хто що накоїв, і тільки без чарки не розібратись, хто з нас горбатий, а хто з нас крилатий, хто з нас горбатий, а хто винуватий. Вік догорає, чуються кроки, виростуть діти. Де ж той неспокій, хочеться знову вікна відкрити, кожному слову уміти радіти.
Кожному слову уміти радіти, кожному слову, кожної чверті тут серед квітів коханою вмерти, жінка і спогади вічні основи, замкнене коло щоразу по-новому, замкнуте те коло щоразу по-новому. Як білий прапор нагота крізь ніч, у двері до кімнати проступає. Я прошу тишу словом не каліч, в любові переможених немає. Стає водою враз вино образ, і час свічею пристрасті згорає. І як благання я кохаю вас, в любові переможених немає. В любові переможених немає. І так далі по тексту. Давайте попробуємо тричі. Це ж треба, щоб минуло стільки літ для того, щоб зустрітися з тобою. У келихах духмяний першоцвіт, за тебе перший тост, моя любов. Пробуємо.
Ви навіть не уявляєте, як вас це зблизить. Фам, фа-да-ду-да-дам. Фам, фа-да-да-да-да. Ви ніколи ні з ким не зустрічались. Фам, фа-да-ду-да-да. Навколо бутафорське вар'єте, незатишно притулок цей мусовий. Зате в очах все прощення, зате за тебе другий тост, моя любов. Фам. А виконувати останню фразу. Фа-да-да-да-да. Фам, фа-да-да-да-да. Фам, фа-да-да-да-да. Фам, фа-да-да-да-да. Розлучені самотністю доріг, ми до розмови зовсім не готові. Мовчання наш вінчальний оберіг. За тебе перший тост, моя любов. Фам, фа-ду-ду-ду-дай. Фам, фа-да-ду-ду-дай-дай. Фам, фа-да-да-ду-дай. Фам, фа-да-ду-ду-дай.